Раніше тут був мій будинок. У ньому було три кімнати. В одній з них я дуже любила гратися зі своїми котами. До мене часто приходили друзі, але зараз його забрала війна.
В березні після влучання снаряду в будинок родини він загорівся, і родина втратила геть усе. Документи, речі, вони втратили навіть своїх домашніх тварин. На сьогодні більше двохсот тисяч родин залишилися без житла в Україні. А найголовніше для кожної родини – це домівка.
Раніше на Різдво я хотіла багато подарунків та цукерок, але зараз єдиним моїм бажанням на Різдво є зустріти його у колі моїх рідних та друзів у новому будинку.
Наше завдання – повернути якнайбільше українців додому, надавши їм якісне модульне житло з внутрішнім наповненням. Бо українці – це не біженці, це вимушені переселенці, які опинилися в скрутній ситуації. І наша команда робить все можливе для того, щоб забезпечити українські родини швидкозбірним модульним якісним житлом. Різдво – це час, коли відбуваються дива, і ми можемо разом з вами створити на одне диво більше. Долучайтеся до збору коштів на будинок для родини, яка так само, як і ви, вірить в різдвяну казку. Адже Різдво – це час, коли збуваються мрії і здійснюються чудеса.